двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року у резиденції предстоятеля Української православної церкви на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври відбулося засідання Священного Синоду Української православної церкви. Засідання очолив блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій. Під час роботи Священного Синоду архієреї розглянули поточні питання з життя церкви. Синод ухвалив текст звернення до президента України Володимира Зеленського. Також Синод звернувся до вірних чад Української православної церкви та народу України. Про підсумки засідання Священного Синоду читайте на офіційному сайті Української православної церкви, посилання у описі під відео. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.